Щодо збільшення статевого органу у чоловіків. Я хотіла запитати, скільки це коштує і що необхідно знати для чоловіка, який хоче зробити цю операцію.
Ми можемо збільшувати статевий орган в товщині. І, ну, що, що зазвичай товщина і довжина. І е, довжину зазвичай збільшують надсіканням там зв'язок, е, які, так скажемо, опускають трошки його. Тож він візуально може трошечки збільшитись, подовжитись, але це насправді не є так само. То він який був, такий і залишається.
Mm-hmm.
А, ну, може, функціонально воно і не дасть такого е, явного результату, але візуально буде. Щодо збільшення товщини, то зараз проводяться операції, і ми проводили це операції, коли ми пересаджуємо жирову тканину і статевий орган, і він потовщується.
Окей, це ми зрозуміли. А до якої довжини зазвичай хлопці йдуть, чого вони прагнуть і наскільки реально його збільшити взагалі, від яких розмірів до яких?
Ну, його по довжині можна збільшити, там, може, процентів на п'ятнадцять-двадцять, не більше.